Щочетверга о вісімнадцятій тридцять на Yantarne.FM. Простір. Твоя опора серед шуму світу.
Ми будемо продовжувати нашу серію прямих ефірів психологічного проєкту «Простір». Сьогодні у нас на черзі вже другий випуск, і з нами у студії Yantarne.FM дитяча психологиня Марта Жук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Раді вас вітати у нашій студії. Сьогодні ми вкотре маємо важливу тему. Вона в контексті наших подій залишається актуальною. Попереднього прямого ефіру ми говорили про втрату загалом, про те, як переживати власне почуття втрати, як з цим боротися. А сьогодні більше заакцентуємося саме на дітях. Поговоримо про те, як діти переживають втрату від розставань до смерті близьких і що ми, дорослі, можемо зробити, щоб їм допомогти. Будемо розпочинати з, власне, основного, так, чому, в принципі, ми мусимо говорити сьогодні про тему втрати і чому вона важлива саме для дітей.
На жаль, ми переживаємо зараз такий складний час, що ця тема не може бути для нас неважливою. І дуже часто на темі втрати акцентують саме роль дорослих. Ми переживаємо про дорослих. Коли ми говоримо про діток, то це ми очікуємо побачити якісь сльози, можливо, розмови, час на усамітнення, але в діток часто горювання виглядає зовсім інакше. Їхня психіка, вона тільки формується, і вони не мають слів, щоб описати те, що вони відчувають, описати свій біль. І дуже часто цей біль маскується в вигляді якоїсь агресії, сміху не в тему, підвищеної активності або, навпаки, регресу в розвитку.
Насправді потрібно тут дорослим виявляти таку пильність, навчитися в правильний момент звернути на це увагу, а найкраще взагалі от саме той початковий момент повідомлення дітям про втрату, він має бути дуже сильно важливим. Це складно зробити. Багато дорослих насправді іноді уникають, хтось вирішує взагалі не говорити дитині якийсь час про втрату, хоча, що ми вже знаємо з попереднього ефіру, є неправильним. То як повідомити дитині про втрату?
Важливо розуміти, що потрібно це зробити і сказати вчасно дитині, бо дитина відчуває, що щось відбувається. Дорослі навколо, вони переживають, якась метушня, якісь розмови, тобто дитина це все зчитує. Важливо це робити в тихій, безпечній атмосфері, що повідомила людина близька для дитини, якій дитина довіряє. Ми можемо сісти поруч, взяти дитину, обійняти і сказати простими словами. Дуже важливо бути чесними, відвертими, не боятися своїх емоцій, бути відкритими до дитини, не розповідати якісь казки про те, що ця людина тепер живе на хмаринці, тобто сказати про те, що мені важко про це говорити, але в нашій сім'ї стало щось сумне, Наша рідна людина померла, вона більше не дихає, її тіло перестало рухатись.
Тобто прямо такою прямою, прямою мовою, правдиво, як воно є.
Звичайно, тому що незалежно від віку діти мають більше ресурсу, так, вони готові до цього.
Угу.
Просто важливо те, як ми подамо їм цю інформацію, як ми будемо самі себе почувати в цьому.
Угу.
Тому важливо підготуватись до цієї розмови, але, знову ж таки, не боятись травмувати дітей, а бути відвертими і чесними з ними.
То тут тепер треба визначитися ем, з тим, власне, як це зробити відповідно до віку, бо ми розуміємо, що, наприклад, дитина, якій три роки, і, наприклад, підліток, е, чи тут є різниця в тому, власне, як повідомляти, як говорити е, з дітьми певного конкретного віку? Ну, всі все одно вони по-різному сприймають ту чи іншу інформацію.
Так, звичайно, безперечно, це дуже важливо, бо в малюків ще немає розуміння, що таке смерть. Так? Вони не можуть це сприймати як щось незворотнє.
Угу.
Дітки, які дошкільнятка, вони сприймають смерть як щось реальне, але вони не розуміють, що це вже незворотній процес. Вони думають, що, можливо, ця людина заснула, але вона прокинеться.
Угу.
Вони можуть запитувати одне і те ж по кілька разів. Дітки, які молодшого шкільного віку, їх дуже лякає смерть. В принципі, це такий вік активних страхів, переживання. Тому тут важливе розуміння, що дітки можуть гніватись, можуть замикатися в собі, в них може бути падіння концентрації, вони дуже чутливі до змін в сімейному кліматі особливо. І якщо батьки можуть бути самі в стресі, дитина може навпаки триматися ще міцніше, не видавати своїх емоцій і переживань для того, щоб не додавати їм зайвих проблем.
Угу. Угу.
Але нервова система дитини до цього не готова. Тому, незалежно від віку, ми повинні бути чуйними, особливо чуйними до наших підлітків, оскільки в них і так присутні емоційні коливання, бунт, якийсь чорний гумор.
Угу.
Ми повинні дати їм цю свободу прожити цю, це горе, не тиснути до них зі словами «тримайся, все буде добре, все мине». Важливо просто бути поруч.
Ми знаємо, що втрата для будь-якої людини, незалежно від віку, є дуже болючою, але чому саме для дитячої психіки тема, тема втрати є такою, ну, особливо вразливою?
Тому що коли дітки переживають втрату, а втрата – це не лише втрата когось рідного чи близького, це може бути переїзд, це зміна школи, це розлучення батьків, це може бути втрата улюбленої іграшки. І навіть зміна розкладу чи буденного способу життя, вона вже може відобразитися як втрата в житті дитини. Тому дуже важливо, щоб дитина розуміла, що світ залишається передбачуваним, що в неї залишається те, що вона може контролювати.
Угу.
Так, щось навколо змінюється, але мої почуття, їх помічають, їх поважають, про те, що я можу впливати на те, що відбувається, про те, що я цінна і важлива, і біля мене є безпечна людина поряд.
То перший крок, ми обов'язково про це говоримо. Ми вже знаємо, що діти різного віку по-різному, а, власне, сприймають ту інформацію, але на, далі потрібно, власне, допомагати прожити цю втрату. Можливо, є якісь певні поради, правила, способи, як батькам, дорослим допомогти дитині пережити цей процес.
Так, в першу чергу це є чесність і простота. Діти відразу зчитують, наскільки ми чесні, відверті з ними. Наступне – це є дозвіл на емоції. Фрази «не плач», «будь сильним», «не думай про це», «все пройде», «час лікує» – вони насправді лише блокують процес горювання. Дуже часто батьки хочуть вберегти дітей від будь-яких емоцій, захистити їх, але самі при цьому переживають ті всі емоції, переживають великий стрес.
Угу.
І виходить, що вони нечесні, вони не відкриті перед дітьми. Ми можемо сказати про те, що ти можеш сумувати, але я поруч з тобою, ми пройдемо через це разом.
Угу. Це дуже такі важливі слова, не тільки для дитини, але й для будь-кого з нас.
Так, це, це важливі слова для кожного дорослого, особливо е, про це часто запитують, що мені сказати, як я можу цю людину підтримати.
Угу.
І ми не мусимо насправді щось їй говорити. Ми можемо просто бути поряд, ми можемо допомагати в побуті, але е, ми можемо бути просто цим плечем, підтримкою для цієї людини, яка перебуває з нами, щоб вона знала, що ми біля неї. Вона, її горе не, не саме сьогодні, та? Тобто вона не залишається з ним один на один.
Угу.
Дуже важливими є ритуали. Дітям допомагають конкретні дії.
Угу.
Намалювати, ми можемо малювати спогади, ми можемо написати лист до цієї людини, ми можемо створити якусь пам'ятну коробочку про цю людину, ми можемо молитись, запалити свічку, попрощатися з цією людиною. Це дає все мозку зрозуміти якийсь процес завершення, який в нас відбувається щодо цієї людини. Дуже важливою є стабільність і передбачуваність, щоб дитина розуміла свою рутину, сон, харчування, час з батьками. Це повертає відчуття контролю. І також контакт з дорослим, який є опорою. Важливо, щоб поряд був цей дорослий, не той, який боїться плакати, а той, який готовий переживати будь-які емоції, який є відвертим і чесним, який може сказати, що мені теж сумно, але я тут, я поруч.
Дякуємо вам, Марта, за ті такі конкретні, чіткі, прямо лайфхаки навіть, та, які дуже сильно стануть поміжними і потрібними. Але от щодо ритуалів, щодо прощання як такого, поховання. Чи варто брати дітей е, на такі процеси? Це поширене запитання, і воно, ну, насправді досить таке актуальне, популярне, то ваша думка стосовно цього?
Насправді, дуже часто про це запитують. Немає правильної відповіді, яку ми можемо відповісти, яка загально прийнята для всіх. Важливо розуміти три умови. Так? Те, що дитина розуміє, що її там чекає, Те, що дитина сама хоче піти і дуже на цьому наполягає, що це не є потреба мами, бабусі чи когось, чи хтось так сказав, що так би було добре. І третє, це дитина матиме дорослому, дорослого, який буде поруч лише з нею, який буде дбати про її відчуття безпеки. Не того, хто буде плакати і думати про себе, хто переживає це горе настільки, що не готовий подбати в цей момент про дитину, а того, хто буде стабільним дорослим, який триматиме за руку, який пояснюватиме, що відбувається, який при потребі може вивести на свіже повітря, який буде опорою, коли стане страшно.
Дуже важливі, направду, моменти. Дякуємо вам за ці, направду, дуже важливі для нас речі, бо насправді дорослі переживають втрату боляче, а коли ми говоримо про дітей, так, вони переживають і по-іншому, але не менш глибоко, тому їм потрібні дорослі, які будуть знати, як правильно е- з цим діяти і що з цим робити. На завершення, можливо, ви відіб'єте такий короткий підсумок, загальний такий, так, екскурс всього, про що ми поговорили, е- до всіх дорослих, зокрема, які чують нас просто зараз.
Так, хочеться сказати про те, щоб не забували про дітей, не забували бути відвертими з ними, розуміли, що вони теж вартують того, щоб допомогти прожити нам це горе. Нам дуже часто кажуть, що вам треба триматись заради дітей, але не думають в цей момент про дітей. Тому дітям дуже часто не потрібні великі слова, великі вчинки, їм потрібна опора, наш голос, наша присутність, наші обійми. Бо горе не зникає за один день, насправді, воно не проживається за один день. Але любов, близькість дорослих, вони допомагають прожити його дитині. І якщо дитина не бачить світла в майбутньому, вона завжди бачить це світло у вас. Будьте світлом для своїх дітей, не бійтесь робити крок вперед до дітей. Це завжди про стосунок, який ми будуємо всередині сім'ї, який є сьогодні, в такий складний час, дуже важливим для нас.
Однозначно. Дякуємо вам дуже за таку актуальну і важливу розмову. Хто з наших слухачів не встиг з самого початку почути її повністю, то завжди буде нагода переслухати на нашому YouTube-каналі Yantarne.FM. Однозначно, відео пізніше з'явиться там. А ми вже наступного ефіру будемо говорити про стосунки під час війни і про їх вплив на подружню пару. І з нами в студії буде психологиня Надія Гошко. Пані Марто, дуже вам дякуємо. Можливо, що в стінах радіо рідного міста почуємося і будемо говорити на чергові дуже важливі, актуальні теми для нашого суспільства. Дякуємо.
Дякую вам.
Іноді людині потрібно просто простір. Простір, щоб видихнути. Простір, щоб почути себе. Новий радіопроєкт «Простір». Відверті розмови із психологами про життя, віру, стосунки і внутрішню рівновагу. Щочетверга о вісімнадцятій тридцять на Yantarne.FM. Простір. Твоя опора серед шуму світу.